Всім доброї години та міцного здоров'я. В даному відео ви побачите годування нутрій в місяці січень 2024 року, а також деякі дії, плани за звіром, що було виконано, яка робота певна. В дану мішанку входить, я буду по порядку зростання, трикальцій фосфат, дріжджі кормові, значить трикальцій фосфат 20 грам, дріжджі кормові 150 грам, горохова січка така 1 кг, кукурудза 1 кг, зерновідходи пшениці, навіть трішки ячмень попадає, 2 кг і ячмінь 3 кг. Далі у нас ще йде жом з буряка, гранула така. От, це 2 кг на відро 12-літрове, заливати, виходить повне відро. Таким же самим чином робимо з макухою смаженою. На 2 кг макухи смаженої заливаємо відро води. Це дається двічі на день по 1 кг щоразу. В підсумку ми бачимо таку зерносуміш, в якій ще, окрім всього цього зернових, під час варіння в казан заливається відро води, а також додатково вже до звареної зерносуміші додається літрів 8-10, дивлячись, що іще додатково дається. Вода додається до цього всього. Звір зараз на подвір'ї, в літньому вольєрі. Ой, чудо якесь прибилося, не знаю. Вже живе більше місяця. Котяра не знаю чий, але живе вже в шопі. На подвір'ї плюс 6 градусів. Як бачите, і ті, хто слідкує за каналом, ну, в зимовий час ми воду не даємо. Гарбуз давали в цьому році в першу чергу, ну і по закінченню 23-го року в першу чергу самицям вагітним. Такому молодняку давали от звичайна мішанка, в якій є певна кількість води. Провів переміщення звіра, вагітних самиць в першу чергу, більш теплі такі приміщення. Вони не отоплюються, але там хоч протягів немає.
Так, ну і сімейка вже одномісячних, навіть півтора місячних малюків. На півдні був невеличкий дощ вночі. Це кліточка. Так, тут у нас молода сформована сім'я. Самець з сім'ї, де ви бачили нещодавно велика кількість малюків. Там на одну самицю в середньому ощенилося десь 7,5 штук на одну самицю. Тому самець залучений в іншу сім'ю. Самиці первістки в середньому 5 кг, плюс-мінус. Тут самиці перемістив трішечки більше їх вольєр. Мають щенитися в січні. Якось місяць серпень доволі такий знаком запитання створював я, навіть не так, навіть залучені були. Якщо не помиляюсь, 4 це точно самці. І більшість самиць покрились не відразу. Це якесь таке дивне, дивне місяць серпень якийсь тяжкуватий був. Так, і тут перемістив з вулиці самиць і малюків сюди. Значить, тут було три самиці в даному, скажімо так, в даній сімейці три. Третю я перемістив окремо трішки. Почала одну самицю бити, агресивно себе вести. Тому, якщо буде у ваших <clears throat> сім'ях таке відбуватись, коли одна певна самиця буде забивати іншу, в першу чергу потрібно ізолювати Агресивно. Тому що вона з часом знайде іншу самицю, послабше якусь, і буде її неправильно себе вести, буде її бити, скажімо так. Чому це так відбувається? Причини можуть бути різні. Від того, що самиця може просто бути пустою, прохолостівшою, ну і різні ще бувають випадки. Я навіть якби не можу пояснити дану поведінку. От не знаю чому. Самиця вагітна, але чомусь буває таке. От не часто, але інколи буває. Веде себе агресивно до інших рідних сестер. Навіть при першому щенінні все було спокійно, дружньо і годували всі добре. Тут з роками розумію, що бувають нюанси. Да. Навіть ще можу такий приклад навести. Було таке, мабуть, роки 4 тому, десь так. Я знімав відео. Ті, хто підписаний і слідкують, то пам'ятають, було, що десь сімейка самиць 5 чи 6, і одна була агресивно себе вела після щеніння, наприклад, її сестер після щеніння, а вона на той час ще не ощенилась, вона декілька штук задавила. Це лідерка, самиця лідерка. Я її відсаджував окремо в клітку. Потім, коли вона ощенилась, посадив її назад в сім'ю. Прийняли. Час пройшов там, ну хай там декілька тижнів. За цей період пам'ять внутрі, наскільки я так помічав, більше 20 днів, 30 інколи бачив таке, що вони пам'ятають і згадують, що це їхня рідна або та особа, яка з ними жила тривалий час. Ну, ведуть вони себе до неї нормально, не б'ють, там агресивних дій не проводять з нею. Іншими словами, коли бачите агресію, потрібно робити якісь кроки, щоб не допустити подальшої цієї агресивної дії, бо вона може перерости значно щось гірше. Такі ще звірюки кліточного утримання. Мокрувато в них. Вологість на півдні України — це явище. Ледь порівняти можна, от як туманний Альбіон, от щось схоже на те. Як не дощ, то туман, інколи приморозки. Тому вологість, ясна річ, і може бути якась забруднюваність у звіра. От з цих трьох, от той лівенький, перламутровий чомусь. Грязнулька. Ну, буває. Дві самиці.
Ніби як вагітні, а там час покаже. Так, є ще така у нас одеситка. Угу. То-то-то. Вагітна вже. Якщо пам'ятаєте, це самиця. Їх було таких у мене три. Не дуже вдало все вийшло. Одна з них чомусь, іще будучи молоденькою, померла. Пішла по-англійськи, нічого не сказавши. Друга прохолостіла. І третя, от вже в січні щось буде цікаве. Покрита, зараз покажу ким. Так, отут є. Тут є самець срібло. У нього три самиці. Давай, заходь, заходь, я знаю, що ти така вредна, така вреднюща, просто, просто терплю тебе, от терплю. Ага, диви, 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 диви. От то є щастя, що ти вагітна. Бібізяна. Бібізяна. Така, їй би вже вийти десь гулять по двору, да? А не можна, а не можна. От же ж вредно. Тут також чекають. Тут чекає також вагітна. Вагітним не можна чекати. Щас. Так, от дуже часто можна побачити, як в клітках чистенько, гарненько. А щоб це було чистенько, гарненько, ну заспокойся, я до тебе з добром. Да, так. Ву. Щоб так було гарно, треба зробити певну роботу. Угу. Во, дали ми їсточки. Не передає камера, самиця доволі гарна. Така. Ну, побачимо, покрита золотистим самцем від сина вогника. Відібрав я був там одненького, кидав до неї. Точніше його. Точніше її до нього. Во. Потім той самець був реалізований в Первомайський район. От коли голодні, то такі. Злегка такі вредні. Ну, не вийшло відразу, да ти? Все, вже мовчать, а то ж ще одна кліточка лишилась. Аж зуби скрегочуть, так же ж хочуть їсти, а він ходить їх знімає, да? Ай-яй-яй, нехорошо. Так, є тут в мене ще самиця відсаджена. Привела мені вона аж одне нутриня.
І те було велике і мертве. Це самиця з сім'ї, де було три самиці, золотиста, бура і також це бура. Чому так трапилось, не знаю. Лише одне, тому ця самиця відсаджена і буде вже забракована і буде з часом забита. Хай ще десь днів 10 пройде, щоб молочні залози трошечки розсмоктались по тілі. Ну, також вона буде в нас забита. Так вже є. Нічого з цим не вдієш, це природа. Перший раз вона привела там, ну, в районі, хай це буде 6, приблизно так. Не можу точно сказати, 5, можливо, так. Є. Місяць серпень. Дуже-дуже, дуже я бачу. Це хоч бери та відео знімай про місяць серпень. Мені здається, що серпень дуже спекотний місяць і кількість малюків, які були запліднені, наприклад, самиці, які запліднювались в серпні-вересні. От у мене особисто, я можу сказати, що буде не дуже високою. Харчування поки не розглядаю. А от те, що дуже спекотно в місяці серпні і, на мою думку, кількість ембріонів виділяється самицею не така висока, як в інші місяці. Це я поки що виділю місяць серпень. Ну, також можу сказати, що десь роки також 4 тому було, що в серпні самиці народжували дуже складно, дуже складно. Південь дуже спекотний період, а місяць серпень це взагалі щось. Тому важко, важко було носити самицям, і були такі, що навіть не розроджувались саме в місяці серпень. Навіть не доношували. Таке було дуже спекотно і вода навіть не рятує. Тому тут треба робити висновки вже і на майбутнє місяць серпень взяти собі на увагу, що як щеніння, а також як народження і запліднення, це трошки, іншими словами, треба мати на увазі місяць серпень.